Ми з вами декілька років назад були на вулиці Достоєвського, пам'ятаєте? І ми знайшли абсолютно правовий шлях вирішення проблеми. Було надано земельну ділянку під будівництво, ну, там багатоповерхової забудови, виступили мешканці, ми їх підтримали, і ми знайшли спосіб вирішення тієї проблеми шляхом надання іншої земельної ділянки цьому забудовнику, підписали мирову угоду, і питання було знято. Так що у нас політична воля є. Ви за нашу політичну волю, будь ласка, не переживайте. Але ви розумієте, що то, що я вже сказав, ви розійдетеся, а ми прийдемо завтра, в понеділок, в міську раду, і нам потрібно працювати. І місту потрібно жити. І ми повинні приймати абсолютно правильні і законні рішення, щоб всіх влаштовувало, а не якісь окремі групи людей. І в мене немає ніяких майнових інтересів. Якщо в когось є якісь звинувачення, то, будь ласка, персонально мені скажіть, що я упереджено маю думку стосовно цього або іншого об'єкту. Стосовно ринку перевезень. Будь ласка, почекайте. Стосовно ринку перевезень. От я вам наведу приклад. Оця вода, напевно, коштує десь в магазині гривень 10, так? Ну вам її за 7 гривень не продадуть, так? Не продадуть. Так я вам просто хочу навести цифри, і от я вам скажу, чому стан перевезень в місті такий поганий. І пан Грегор про ці речі також знає. Так от, за 2015 рік на відшкодування перевізникам пільгових категорій перевезення громадян потрібно було 10 мільйонів гривень. А їм заплатили 2,5 мільйона гривень, з них півтора компенсація за 2014 рік. І ці всі кошти лягли на плечі перевізників. І тому ми вийшли в цей рік з таким успіхом, що у нас на два маршрути не знайшлося жодного перевізника, який не має бажання працювати в таких умовах. Оце я вам відповідаю. Значить, 4 березня буде проведений ще другий етап конкурсу на ці два маршрути. Зараз всі без винятку автобуси, які задіяні на міських пасажирських перевезеннях, обладнані системами навігації. І на наступний тиждень приїде компанія, яка налаштує, що воно працює як одне ціле, і воно буде видно на моніторі. І кожен на своїх смартфонах чи інших електронних носіях буде мати змогу побачити, де знаходиться цей чи інший автобус. І вони будуть їздити по графіку. Але ви розумієте, зараз вже 20, сьогодні 8 число, так? За 2 місяці ніхто перевізникам жодної копійки компенсації за перевезення пільгових категорій не надає. І я вам, ви, напевно, ці речі знаєте, я особисто домовляюся з перевізниками, щоб вони не зупиняли і щоб вони возили пільгові категорії громадян. Я щойно повернувся зі Львова, у нас була двохденна конференція, і ви, напевно, знаєте, у Львові була ця проблема, що відмовляються возити пільговиків в інших містах. До речі, закон не підписаний президентом про компенсацію з бюджетних коштів на перевезення пільгових категорій, ну, в всій Україні.